Зачекай, не перемотуй, будь ласка. Один чоловік дуже часто був невдоволений тим, що в нього низька зарплата, тим, що має утримувати будинок, утримувати сім'ю, за те, що йому дуже важко. І він нічого не хотів. Інколи цей час переходив, і знов він лаявся, і був невдоволений і сумував. Але одного разу до нього підійшов син і попросив зробити домашнє завдання. Натомість тато насварив на сина, і син, засмучений, пішов у свою кімнату. Батько переосмислив свій вчинок і пішов до сина, але син вже заснув. Тоді батько подивився на завдання, яке було в сина. Завдання були дуже прості. Написати ті речі, які для нас здаю, є неприємними або які для нас не дуже нам їх хочеться, але вони нам приносять користь. І син написав: ліки є неприємними, але вони дають здоров'я. Так же само іспити мені також не подобаються, але після них є канікули. Батько задумався над цими питаннями і зробив собі висновок. Хоч у мене робота важка і мало оплачувана, але я маю роботу. Хоч в мене будинок невеликий, і я мушу його отримувати, але я маю свій будинок. Хоч в мене неслухняні діти і сім'я, але я маю про кого піклуватися. І від цього часу цей чоловік перестав нарікати, сумувати, а почав дякувати за все, що він має. Дякую, Боже, за ще один день. Дякую за все, що я маю у своєму житті. Дорогий Ісусе, навчи мене завжди дякувати за все. Друже, підпишись на канал, пошир це відео своїм друзям. Можливо, воно змінить чиєсь життя. З Богом! Хай Господь береже!